Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення, я вірю, що воно буде благословінням для кожного, хто почує це післання. Буду говорити про довгострокове планування. Це те, що нам сьогодні так потрібно, якщо ми хочемо мати успіх в майбутньому. Коли ми говоримо про планування, ми повинні завжди розуміти, що в кожному плануванні є свої ризики. Планування – це не обов'язково щось, що досконально збудеться, але це те, що тебе орієнтує в майбутнє, це те, що тебе веде в завтрашній день. Людина, яка не має якихось планів перед собою, це людина, яка пливе по течії і точно прийде до розчарування. Але ми з вами маємо перед собою вже заздалегідь Богом утверджені плани, які повинні виконувати. І уточняти деталі цих планів – це вкрай важливо. Якщо ми сьогодні зрозуміємо, що, що Божі плани – це є наш орієнтир і наш щоденний шлях, то ми почнемо з ним в тандемі випрацьовувати все специфічне, все особисте, що стосується нашого, нашої частини в Божому плані, наших обов'язків в тому, що Він перед нами кладе. Ось, і якщо сьогодні ви нічим не зайняті і ви не спланували щось для себе особисто, особисто в служінні Богу, то ви, скоріш за все, будете відчувати якусь нотку розчарування в служінні. Ну, скажімо так, я візьму, за приклад, свої історії, свої свідчення. Я завжди планую. Планую те, що я повинен проповідати як пастор, те, що я маю зробити як служитель. Я пишу книги, я планую і молюся спершу, і потім планую, які саме книги я б хотів написати. В молитві я отримую відповіді і побудження до тої чи іншої праці, і розписую це на, на якийсь період часу. Кладу собі ціль за два роки зробити такі-то, такі-то справи стосовно книжкового служіння, стосовно церковного служіння, поїздок. Звичайно, це все не просто як фантазія, але як внутрішній імпульс, як, як ті побудження, які вкрай важливі для, для цілеспрямованого життя. І якщо ми з вами проводимо час в молитві для того, щоб щось спланувати, це мудра інвестиція, мудра інвестиція часу і мудра інвестиція в благословенне майбутнє. Адже людина, яка розуміє, що рухає її по життю, вона однозначно приходить до стратегічного, довгострокового планування. Ось. І, і це допомагає тримати життєвий тонус. Якщо ми будемо мати цей життєвий тонус, то ми будемо мати е, радість від самого життя. Ось. А досягнення цілей, вони ще більше стимулюють нас. Апостол Павло планував свою подорож. Він хотів е, з собою взяти е, тих спутників, які розуміють ціль його, е, його місії. Ось деяких спутників він не хотів брати, тому що вони не розуміли ціль його місії. І коли вони з силою розсталися, вони розсталися саме через те, що Павло планував е, піти навістити ті церкви, які е, вони вже навіщали, які розпочали. А Сила цього не, ну, хотів взяти з собою ще Марка, який відлучився від них в, ну, в попередній місії. Але Павло цього не хотів, як ви знаєте. І знаєте, мені в цій історії дуже важливий акцент, або дуже важливо для себе зрозуміти, що для апостола Павла плани на майбутнє були дуже важливі. І хто буде разом з ним виконувати ці плани, також було важливо. Ось. Але сам по собі факт, що є стратегічне планування на майбутнє, це дуже хороший стимул для того, хто планує виконати плани. І коли ми в тандемі з Богом дійсно плануємо досягати людей Євангелієм, виконувати своє покликання, то ми не втрачаємо, як я вже казав, сенс життя. Тому я молюся сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Нехай довгострокові плани, які Господь має для вас, вони прямо зараз вам відкриваються. Комусь писати пісні, комусь е, проповідувати чи починати інші церкви, комусь е, створити групи по євангелізації, комусь потрібно е, почати молитовні служіння. Нам з вами потрібно знати свою місію. Комусь потрібно одружитися, і вам потрібна мудрість у цьому питанні, і ви можете молитися про це Господу і планувати разом сімейні справи як місію по прославленню Бога і по виконанню вашого спільного покликання з дружиною чи з чоловіком. Моліться про довгострокові плани, які у Господа є для вас, і в тандемі з ним сплануйте своє життя, і при необхідності, коли потрібно буде під Божим керівництвом, під керівництвом Духа Святого, будьте готові ці плани коригувати у відповідності до тих потреб, в яких ви опинитесь. Але в цілому мати довгострокові плани – це те, що нами буде рухати по життю, і те, що буде більш гарантувати нам е, вияв Божої слави в майбутньому. Нехай Бог вам дасть мудрості, і нехай довгострокове планування буде для вас е, відкрите, зрозуміле і в тандемі з Богом запущене у вашому житті. Тобто, нехай все, що ви заплануєте, воно втілиться в реальність і найголовніше прославить Господа. Божого благословення, до наступних зустрічей, дорогі. З Богом.